Водички. Водички, водички. Водички, це солоне озеро. Солоне, солоне. Там на горі є річка. Так, треба пробратися туди. Там повно хижаків. Я знаю це. А, капельки, капельки. Так. Хм, треба пробратися. Так, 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 так. Це такий нічний звір у стегозавра. Повинен ж бути в нього хоч якийсь мінус, блін. Слабке місце. Ночі він не дуже. Так, ну, ну чого тут? Ну я не хочу, ну чого ви тут? Це цера, цера, цератозаври, бляха. Небезпечні тварюки. Десь вони тут от. Я не думаю, що вони мене тупо не, зам... не, ну, не помітять. Тож треба не пити, а треба якось... Хтось біжить десь. Треба якось тут пройти. Ай, ай, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Та відпусти мене. Ні, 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 ні. Ех, не зміг. Стега який не зміг.